До речі, їхала до вас, не можу не поділитися. Ми повернули маленьку Іринку.
Власне, розказуйте. Ми бачили лише шматочок цієї історії, наскільки я розумію.
Так. Ні, це сьогодні, буквально, да.
Сьогодні це нова історія. Хто вона, звідки і хто зустрічав малечу?
Ой. Це завжди, як я кажу, велика радість і маленька перемога. Так, от бачите, воно на мене, а ви з нами теж плачете, бачите, так воно є.
Ну, хтось ж чекав цю малечу вдома.
Та не те слово, там декілька місяців ми намагались, дякую усім. Всі мене знають, всі чують, дякую. Ви зробили велику справу. Батько в полоні. І це завжди дуже важко, тому що коли батько військовий, ви уявляєте собі так, наскільки це сенситивно все, бо ворог дуже підлий і дуже підступний. І коли ми повертаємо це вдвічі, це вдвічі важливо, щоб батько знав, що з його дитиною все добре.
А, власне, тепер залишається лише його повідомити, бо ж ці недолюдки не беруть інформації, не передають.
Це правда. Це правда.
Так, а звідки? Який регіон? Скільки? Як діставали, звідки повертали?
І хто у неї тут? До кого повернули?
Я багато не можу сказати, але да, бо це потім використовується, і нам дуже шкода, щоб ми не втратили канал, так, і не втратили.
А вік можете хоч сказати?
Так, це маленька дитинка до рочку. Маленька.
Її прям силою забрали саму?
Так, так. Ні, там були... Це, як правило, Маріуполь, це, як правило, Донецька область, це, як правило, ці території з окупованих територій вивозять в Росію, ми вже там їх знаходимо і вивозимо сюди. Дякую всім, хто долучалися, консулам, всім-всім волонтерам, молодці.